Волинського. Он на фоні волинського прапора він буде сидіти.
Супер.
О, да, це ми волиняки.
Нормально, нормально там.
Сідай.
Сам я з Волині, з Луцька, з міста Луцька. І моє рішення було, ну, в першу чергу я брав участь на Майдані і підтримую патріотичні погляди, нашу країну, нашу націю. І не можу я просто так сидіти, коли в країні дійсно відкриті бойові дії. Ну, було таке бажання допомогти власній країні, нашому славетному народові, який дійсно потребує цієї допомоги. І, ну, виходив, пробував виходити на зв'язок туди-сюди, але, ну, зупинився на Азові. Досить цікавий випадок був на зачистці Мар'їнки, це неподалік від Донецька. В фіналі, коли ми зачистили, ну, саме це містечко невелике Мар'їнку, ми побачили німецьку вівчарку, яку згодом я забрав, ну, приютив, скажімо так. Хлопці накормили їй 3 банки тушонки дали, а потім я напоїв і згодом забрав в пікап на кузов. Вона, звичайно, не давалася, така була нашугана, але коли бахнув град неподалік, буквально 2 квартали від нас, почалась метушня, люди почали бігати, грузитися по автівках. То я її на швидку руку забрав, і вона таки їхала в кузові під вітром і не жалувалась. Потім вже зрозуміла, що в неї немає виходу.
Як звуть цю тварину тепер?
Я назвав ЧК від гранати. Такого плану.
Взагалі, це ви Мар'їнку зачищали, так? Були там небезпечні ситуації для вас? Це все-таки ви йдете в пряму, ну, майже пряму атаку на ворога.
Ну, знаєте, ворога особисто так не бачив відкрито, да, тільки кулі літали. Бо всі питають там, бачив ти сепаратистів чи ще щось. Ні, ти там нічого не бачиш, всього-навсього літають кулі.
І які відчуття, страх, як вам вдалося ваш страх подолати?
Знаєте, в першу чергу страх якось відкладається на задній план. Ти думаєш, в тебе є бойові задачі і думаєш, як не втратити контроль над ситуацією, в першу чергу. А страх, потім ти, коли робиш перебіжку якусь чи заходиш і відпочиваєш, ти помічаєш, що є якась невелика вібрація в колінах, але це вже згодом. А так в бою ти не відчуваєш цього і не звертаєш на це увагу. Також ми були біля Старобешева, там, де накрили наш табір ураганом. Скоріше всього, що то там було також весело, так трішки з хлопцями покупалися в гарячій річці, потім вийшли, коли загорали, нас накрили ураганами, то так всі позапригували, хтось грав в карти, хтось там розказував анекдоти, і потім сидиш в окопі, наблюдаєш, як хлопці тільки кажуть, хто ходить з картами, так сидять, знаєте.
Ну, смішно було доволі. Задумуєшся, коли сидиш в окопі, задумуєшся, а яка ймовірність попадання, влучання в саме цей окоп. Потім дивишся на ці хмаринки, там, ймовірно, від'єднуються касети і залишає такий слід в повітрі. Ти дивишся і розумієш, наскільки це гарно, так на фоні неба подивитися. Ну, такого плану.
Тобто у вас були знищені всі речі там, так? В тому таборі?
Дуже нам повезло, ми після залпу швидко випригнули, всі, ну там багато хлопців були в трусах навіть. Ну так, іде залп, і ти в першу чергу думаєш не то, що там про страх чи ще щось, ти думаєш, так, автомат від мене 20 метрів, яким образом, яким чином до нього добратися. І після залпу бистро на швидку руку вилітаєш. У мене так вийшло бронежилет на мізинець, 13 кг на безім'яний палець, кілограм 5-8 розгрузка, сюди ще якісь речі, а в ліву руку всього-навсього кросівки. І так я добіг до самого окопа і там вже вдягався, навіть дозволив собі вдягнути носки.
Під обстрілом.
Ну да.
А які зараз у вас відчуття, коли в інтернеті розпускають істерику, що ось-ось буде масштабний російський наступ на Маріуполь?
Ну, ми їх чекаємо. В першу чергу чекаємо і готуємось. Це
Блин, Блин, а обязательно тут?
Да, можно на фоне шикарного у нас.
Там все шикарно. Добрий день усім.
Добре.
Говорилось все такое, начал я узнавать, и изначально я хотел попасть в 72-ю бригаду. Пришел в военкомат, мне начали там просто рассказывать, ну, полную ерунду, типа, вам надо, чтобы у вас было водительские права категории С, то есть непонятно для чего, непонятно зачем, вот такое вот. Ну, естественно, я перестал об этом узнавать, я узнал, что мой друг с Новомосковска пошел в Азов, ну, начал я пробивать почву, приехал, написал анкету, ну, ждать пришлось долго, я не ждал, нашлись в Белой Церкви люди, которые помогают батальону Азов, они подарили нашему подразделению БТР. И я вместе с ними ехал с этим БТРом, так и остался здесь. То есть с 20 августа я нахожусь в батальоне Азов.
Тобто ви бачили у той момент, коли почали наступати вже регулярні російські війська?
Ну, как, ну, этого момента я не видел лично, но я находился 5 сентября вместе со своими друзьями, побратимами. Мы шли в наступление, но так и не дошли. То есть это в день перемирия. Вот. У меня есть жена, у меня есть ребенок. Вот. Она очень сильно испугалась, но потом очень стала сильно этим гордиться. Родители узнали где-то через месяц. Мать у меня после этого слегла в больницу. Ну, сейчас тоже гордится.
Ну, дай Бог вашій матері здоров'я.
Спасибо. Черную винтовку даже в лесу очень, очень легко видно.
Патроны, блядь, в сумке лежат. Тебе надо патроны или нет?
Вот такое вот. Очень легко видно.
Дрыщ.
Поэтому все-таки это доказал опыт, что зарисованные
Ты воевать вообще едешь или куда?
Це ваш малюнок, ваша робота.
покрашенные. Да, это я все полностью лично делал сам.
Супер. Я думав, що це заводська версія така.
Не-не-не, это все мы сами брали обычный баллончик краски и красили. Вот. Тоже, ну это уже обвесы, это мне подарил там человек, ну, друг, подарил приклад, подарил ручку, подарил новое цевьё, то есть намного удобнее, намного приятнее, то есть рукоятка намного лучше. То есть у нас, если вы заметили, у многих в основном автоматы сделаны, уже мы сами под себя подгоняем их. Вот такое.
Доопрацьовані, да?
Да, доделываем, вот.
Такі.
Такие вот дела, там тренируемся, ездим, все такое вот.
Ясно.
Дарят нам так же самое вот друзья наши, это вот, подарили мне машину ради того, чтобы передвигаться проще, легче.
Ну, взагалі-то був на Майдані. Ну і більшість людей, що були на Майдані, вони, звичайно, потрапили і далі свою батьківщину захищати. От, сам я киянин, маю жінку, доньку, сина. Ну і, чесно кажучи, не можу вважати себе чоловіком, якщо я їх не захищаю. От. Сам десь з лютого ми таки намагалися створити партизанський загін у Києві. На початку літа я все ж таки здогадався, що краще захищати Київ десь на сході, ніж коли вже по Києву гради стріляють, мабуть, вже буде пізно. Ну, власне кажучи, не дуже багато я такого бачив. Ну, це показово, ну, мабуть, коли ми захищали Маріуполь, коли там російські війська пішли. Ну, для мене було так дуже дивно, що у нас є така територіальна оборона, ну, от Маріуполя, яка вночі побачила колону зерновозів, вирішила, що це танки російські, і вони втекли, залишили 3 блокпости. Ну, і що ми там залишились, власне кажучи, і таким чином, ну, Маріуполь <clears throat> завдяки Азову він залишився українським.
А що це за зерновози? Роз'ясніть. Це були замасковані якісь...
Ні, ну просто вночі, ну, власне кажучи, там, ну, досить боязно стояти на блокпості. І якщо ти очікуєш з боку там Новоазовська, там, що прийдуть танки, ти бачиш якусь там колону, там щось освітлюються фари, там, ну, Можеш гадати, чи це російська піхота, чи там танки. Ну і от люди не витримали, у них нерви і втекли. Ну і, чесно кажучи, я дещо розумію цих бійців, тому що сам особисто відвозив додому бійця, який трішечки зійшов з розуму під обстрілом градів. Нам Азов Сталь дав на блокпости приблизно такої товщини сталеві плити. Вони утримують, будь-що, гради. От. Але якщо ти там декілька годин знаходишся, майже як у колоколі, то важко втриматись і вийти звідти вцілілим.
Це контузія, так?
Ну, це не зовсім контузія. Людина вирішила, що її хочуть вбити. Ну, от, і з нашого полку, чи з Нацгвардії, от, така шизофренія, як то кажуть. Ну, війни як такової, ну, важко побачити, тому що
Тут был цинк.
працює зараз артилерія. Ми ж все ж таки міліція. У нас зараз тільки починаються ці гармати. Ну, от, і росіяни та
Ты знаешь, кто цинк здесь взял?
Тут стоял цинк.
сепари, вони намагаються діяти на межі цієї артилерійської парасольки.
Трассировка вот эта.
Тобто вони уникають контакту за допомогою стрілецької зброї.
Цинк був. Я ще зайшов, стану, кажу, цинк патронов.
То, власне кажучи, ти просто отримуєш позиції, і дуже важливо, щоб наші диверсійно-розвідувальні групи, вони побачили цей наступ і дали координати. Ну, я особисто за лінією фронту не був, ну, от, і тому їх, ну, не бачив, скажімо так. Тільки артилерійські такі обстріли.
Пацаны, не видели, тут цинк стоял, кто взял?
Ви взагалі усвідомлюєте свою місію, ціль свою, що ви робите в цьому місці в цей час?
Ну, я, звичайно, захищаю батьківщину. Ну, от, свою родину захищаю. Ну, от. А це моя, мабуть, місія.
А діти у вас, дружина є?
Так, давайте, наверное, соберемся в комнате сейчас, Сань.
Звичайно, у мене дружина, донька і син.
Собираемся в комнате, устроим 10-го.
Сину 14 років, донька 5 років.
Ну, у нас такой хуйни никогда не было.
Ну, дружина, чесно кажучи, погано реагує. Погано реагує, і вона не знала, що я сюди приїхав. Я їй спочатку розповідав, що я працюю в міліції, ми там тренувалися під Києвом. Ну, от, і потім я їй сказав, що я їду в тренувальний табір вже подалі від Києва.
Давай, до нас? Ні, ми 70-м пройдемося.
А потім, вже коли повернувся на першу ротацію, я сказав, що я був в Маріуполі. Ну, от. Ну і, власне кажучи, зараз я їй там, не знаю, по скайпу показую, що у нас тут дуже тихо, ніхто не стріляє. Донька трішечки там розповідає у дитсадочку про війну, а син, Ну, не знаю, не знаю. От для мене це дивно, тому що на Майдані, я пам'ятаю, там, коли на Грушевського почалось, він мені там дзвонив: тато, може ти не підеш, там бронетранспортери. А тут якось, ну, не знаю.
А що це? Це звикання до війни? Що це таке?
Ну, мабуть, так, мабуть, що вони вже особливо. Ну, там донька зрозуміла, що їй небагато років, і вона, ну, для неї це так, ну, якось так сприймається. От останнього разу я їхав, вона запитала, куди ти їдеш? Я кажу, на море. Ой, на море, як це без мене? Ну, тобто я віджартувався. А для сина, ну, мабуть, так, що він вже спокійно до цього ставиться. Там я привіз додому, там, не знаю, казку показав йому свою. Він пофотографувалися, він досить спокійно реагує. Звичайно, от у новинах, от, мабуть, як і ви, ну, показують війну, ну, завжди намагаються знайти щось таке жахливе. Ну, от. І люди думають, що якщо тут поїхав у зону АТО, то тут постійно якісь обстріли, жах, кров. Ну, з того, що я бачу, це дуже важлива сама присутність. Тобто, як ми і на тому самому Майдані. Ми вийшли, там було нас там півмільйона, мільйон. Це дуже було важливо показати, що ми не будемо стояти десь там, сидіти вдома, що ми готові втрутитися, готові ставити там на захист нашого, там, не знаю, там, Києва, там, якоїсь совісті, власної гідності. Ну, так і тут. Що якщо треба, приїде ще більше. І це, мабуть, стримує.